Треба дуже багато знати, це ж лежить на поверхні. Бог є творець. І той, хто займається якоюсь творчістю і залишає плоди своєї творчості, не щось таке, що вимірюється грошима, а власне плоди своєї творчості, той не на землі багатіє. Найчастіше митці бувають бідними, до речі. Якщо хтось має прагнення будувати, адже Бог будівничий. Ми коли кажемо про те, що робить Бог з нами, та Він займається, кажуть богослови, домобудівництвом своїм. Він будує всесвіт і життя людства, як будівельник дім будує. І тому це теж будування надає людині можливість збудувати щось не для себе. Те, що для себе, ти витратиш. І нічого від того, крім пороху, не лишиться. Те, що ти залишив по собі для когось, воно залишається і надає потім можливість комусь за тебе добре помолитися і допомогти твоїй душі, коли вона сама собі допомогти не може.